Привіт, друзі! Мене звати Андрій Печерський, і я допомагаю за три місяці експертам та практикам побудувати свій перший онлайн навчальний курс, котрий виводить експерта на заробіток від двох до семи тисяч доларів навіть на самому початку. Я автор, засновник та власник, керівник навчального міжнародного проєкту, який називається Music for Life. В даному проєкті зараз вже працює дев'ять навчальних курсів, і ми в нашій школі маємо понад шість тисяч студентів, що навчаються одночасно. Я заробляю на цьому проєкті більше, ніж десять тисяч доларів на місяць і набагато вище. І хочу вам сьогодні розказати, чому ж експерту, котрий працює руками, головою, творча людина, якийсь керівник, працівник, ейч ар, хто завгодно, взагалі може, створивши свій навчальний продукт, заробляти більше, реалізовуватися більше і виконувати свою місію набагато потужніше. В чому ж прикол основного такого е, зараз популярного явища в інтернеті, котре називається онлайн-навчання? Поїхали, розберемося із цим. У вас є ваша експертна практика, ви працюєте погодинно. І навіть якщо працюєте на себе, все одно залежите від продажу ваших робочих годин. Ну, давайте порахуємо, скільки у вас робочих годин на місяць. Ну, це, там, скажімо, вісім годин на день, нехай. Це сорок годин на тиждень, це сто шістдесят годин на місяць. Ну, плюс-мінус, якщо вже і перепрацьовувати там, і додати іще десь якийсь там, винайти час, щоб він був рівноцінний одному тижню, то ну, плюс сорок, тобто до двохсот годин на місяць. Ну, скажімо, ви заробляєте десять доларів, двадцять доларів, тридцять доларів, ну нехай де двадцять, п'ятдесят, сто доларів на місяць. Що відбувається взагалі? Ви залежні від продажу кількості ваших робочих годин. Тобто не продали годину, вона згоріла і ви нічого за неї не отримали. Або ви постійно маєте ці робочі години, навіть якщо класно їх продали, маєте відпрацьовувати година за годиною, двісті годин на місяць. Це дуже великий час, дуже великі зусилля, і в результаті ви все одно підконтрольні часу робочому, котрий продаєте. Це означає, що ви досягаєте певної стелі, навіть якщо максимально висока ціна буде за ваші послуги, цих послуг ви можете надати обмежену кількість. Ви обмежені, ви втомлені, ви вигораєте через те, що постійно маєте працювати і робити одну й ту саму роботу рутинно з року в рік, з дня в день.
І у вас не вистачає часу ні на поповнення власної енергії, ні на те, щоб взагалі відчувати таке поняття, як життя. Бо воно з'їдається необхідністю постійно продавати свій робочий час. Тоді, як візьмемо курс, навчальний курс, в котрий ви вкладаєте свою методику, технологію свого виробництва певного продукту у певній сфері, чи то викладання плитки сантехнічної, чи це приготування пирогів, чи викладання історії, чи фітнес, чи стоматологія, що завгодно. Тепер ви можете продавати це як експертні знання, бо ви дійсно являєтесь експертом в якійсь вузькій або широкій сфері. І коли ви це робите, ви можете за одну годину робочу, котру ви зазвичай провели б в інтенсивній е, системі заробітку, тобто ви фактично проводили б фізичні або онлайн-зустрічі, виконували якусь певну механічну, фізичну, ментальну, моральну роботу і отримали б все одно погодинну оплату таку, як встановлена за якимось певним стандартом. Тоді як тут за одну й ту саму годину ви можете продати десять, двадцять, сто посібників вашого онлайн-навчання, а в результаті отримавши в два, п'ять, сім, десять разів більше заробітку за годину кожного вашої роботи, аніж викладання постійне, аніж постійний ремонт, постійні якісь ручні процеси, механічні процеси, котрі вам треба виконувати, таке інше. Замість цього провести навчання. Які ще переваги у навчання онлайн, котре ви можете продавати? Ви продаєте систему, ви продаєте масштабування, вас дізнає, про вас дізнається набагато більше людей, до вас починають приходити віп-клієнти, котрі про вас раніше не знали, а тепер бачать, як ви завдяки вашому навчальному курсу, як ви підходите до своєї роботи і хочуть ставати вашими клієнтами не на навчанні вже, а у вашій експертній ніші, як у професіонала своєї справи. Тобто ви продаєте свою послугу масово, ви масштабуєтесь, ви створюєте систему своїх знань, які ви можете масштабувати і збільшувати е, ваш заробіток без того, щоб збільшувати кількість робочих годин. А це дуже-дуже важливо. Онлайн-курси запускаються, як правило, за нашим стереотипним е, баченням блогерами. Тобто ті, хто мають великі аудиторії, їм є кому продавати, у них там мільйон підписників, тільки сказав, я відкриваю курс, всі побігли, сто тисяч продажів, мільйони заробітків і таке інше. Так виглядає в нашому уявленні історія про запуск курсів. Але насправді курс може запускати будь-хто. Абсолютно не медійна і не публічна людина, абсолютно та, котра не володіє жодними технічними навичками. Тому що ми цим навичкам всім навчаємо, даємо всім базовий інструмент, котрий допомагає повноцінно створювати такий Матеріал і курс. В різноманіття професій, по-перше, ви можете бути музикантом, ви можете бути, можете бути сомельє, ви можете бути шеф-кухарем, або лікарем, або масажистом чи водієм, або фітнес-тренером, або тарологом, якщо хочете, астрологом, ким завгодно, скрізь є ремесло, котрому можна навчити інших. Або як користуватися цим ремеслом, або як самому стати майстром цієї справи. Це вже залежить від того, в якому напрямку ви створюватимете свій курс. Вам не треба для цього потужні соціальні мережі, вам не потрібні для цього різноманітні танці з бубнами навколо е, соціальних мереж, медіа і такого іншого. Все, що вам потрібно, дізнатися просту технологію, завдяки котрій ви один раз запишете і зробите якийсь навчальний продукт, і він буде працювати на вас і продаватися величезними партіями. Давайте порахуємо. Скажімо, ви записали один раз, один-два дня. Після того, як ви навчилися правильно це робити і знаєте, за якими технологіями, яким чином, як правильно скласти програму, як дати назву курсу і інші, інші речі, ви записали за два дні, наприклад, ваш міні-курс. І ще за тиждень-два, використовуючи всі дані знання, котрими я щедро ділюся з усіма студентами моєго курсу про курс, даю все, що сам пройшов, всі найкращі, найпередовіші технології для того, щоб створювати курс легко, для того, щоб створювати курс без зайвих непотрібних дій, щоб не витрачати зайвий час, а робити одразу правильно. І ось коли ви виготовляєте такий курс, ви починаєте його продавати і, скажімо, починаєте заробляти на ньому п'ять доларів на одному екземплярі. Це означає, що продавши два е, ваших е, курси за годину, що цілком мало навіть може бути, і ви отримуєте повноцінну погодинну зарплату десять доларів за годину, наприклад, тобто чотириста там, гривень там, чи більше. І це означає, що продавши десять таких посібників за день, ви перекриєте свій п'ятигодинний робочий день. Продавши двадцять, ви повністю перекриєте робочий день з гаком. А продавши сто, ви заробите стільки, скільки зазвичай заробляєте за п'ять робочих днів. Чи складно продати сто курсів і заробити на кожному з них п'ять доларів? Ні. Головне тільки знати, як правильно це зробити, з чого починати і як переконатися в тому, що цей курс дійсно продаватиметься. Ну, якщо ми заробляємо, продаємо, наприклад, сто продажів на день, беремо п'ять доларів прибутку, це означає, що ми заробляємо п'ятсот доларів на день. Якщо ми беремо тридцятиденний місяць і помножуємо ці тридцять днів на п'ятсот доларів, котрі можемо потенційно заробити за день, за місяць ми легко можемо заробити п'ятнадцять тисяч доларів.
Ось така цікава цифра, так? п'ятнадцять тисяч доларів, ні з того, ні з сього. І це може бути тільки початком, бо у нас є приклади, коли людина заробляла е, за продажі свого курсу на, за один місяць від двадцяти п'яти тисяч доларів. І це доволі реальні цифри. Я сам, коротко розкажу вам, я сам не публічна людина був, не було в мене ніякого блогу, не було ніяких е, потужних е, виробничих якихось систем. Я все почав робити своїми руками, спокійненько, дізнався і випробував на собі безліч різноманітних методик і технологій запуску курсів, поки не зупинився на тій системі, котру, власне, я викладаю на своєму курсі про курс для тих, хто бажає запустити власне навчання. І я проводив уроки, я вчитель музики, наприклад, я проводив уроки. Іноді таких уроків мені доводилося проводити по десять на день. Це дуже виснажливо було, але це був основний мій прибуток, і мені не було чим замінити його. І коли я нарешті дійшов до стану, хоча я дуже сумнівався в цьому і не знав, не мав ніяких даних для того, щоб зрозуміти, чи спрацює це, чи ні, але я зробив це, перевірив, і це спрацювало. Потім я зробив це ще раз, ще раз і ще раз, і так у мене вже існує дев'ять курсів, а курс про курс десятий в моєму навчальному онлайн-центрі, де навчається понад шість тисяч студентів одночасно. І я заробляю на продажі цих курсів, починаючи від десяти тисяч доларів на місяць і вище. Це означає, що система працює настільки ефективно, що вам більше не потрібно буде в своєму житті продавати свої робочі години. Продавати свої робочі години – це шлях до обмеження. Продавати навчання, котре можна масово розповсюджувати за одну годину тільки роботи активної по всьому світові, взагалі без меж, це майбутнє. Це настільки реальна картина, котра сьогодні стає для вас доступною, тому що технології піднялися на такий рівень, що кожна людина, навіть без залучення якихось складних спеціалістів, може це собі дозволити. Тож, у тебе є потенціал, у тебе є що продати, це твої знання, це твоя експертність, це твій досвід, це твоя харизма, це твій результативний базовий е- портфель, в котрому ти показуєш те, яких результатів досяг сам і твої студенти, твої е, учні, ті, хто у тебе були підмайстерні, ті, хто були у тебе помічниками чи учнями і таке інше. Тож, курс – це не про складне виробництво, тобто не про продакшн, бо зразу, о, це треба студії, камери, це потрібні веб-сайти, технології, різноманітні там веб-майстри і таке інше. Ні. Формати сьогодні дуже прості, люди звикли отримувати знання коротко, швидко, доступно, лаконічно і правильно. І це називається міні-курс, найрозповсюдженіша система зараз навчання. Марафони, вебінари, майстер-класи – це прості форми, котрі дозволяють тобі без особливо складних технічних реалізацій продати своє навчання і отримати від нього прибуток в п'ять-сім разів вищий за той, котрий ти отримаєш під час своєї регулярної погодинної роботи. Головне в самому курсі навіть не форма, а те, як ти вкладеш туди рішення проблеми людини і даси їй структурне навчання. Це найскладніше методику розробити. І ми цьому також навчаємо на курсі про курс. Тож, якщо говорити про те, яким чином треба запускати курс, потрібно спочатку розпакувати свою експертність. Це важлива річ. Це не просто сказати «я крутий експерт», а це математично на дуже ретельному рівні проаналізувати всі свої досвіди, всі свої навички, вміння, всі свої результати. Є певні методики, за котрими ми це робимо, розкриваючи наших студентів курсу про курс, розкриваючи по повній, даючи можливість зрозуміти, що те, чим ти зараз заявляє, займаєшся, не обов'язково може стати темою твого навчального курсу, бо у тебе є багато крутих спеціалізацій, також про котрі ти, мабуть, забув або просто не використовував, а вони можуть приносити тобі набагато більше, аніж та діяльність, котру ти зараз виконуєш. Тож, що ти знаєш, чим ти можеш допомагати людям? Друге, кому це потрібно, треба вияснити, яка аудиторія взагалі буде е, питати про дану послугу, про даний напрямок, про рішення проблем в даному експертному полі. Вам треба знайти свою, те, що називається, цільову аудиторію. Це складний маркетинговий процес, і йому ми також вчимо на курсі про курс. Як це оформити? Далі потрібно ж зробити так, щоб людина без вашого прямого втручання в це автоматично, побачивши рекламу, перейшла на сайт, сплатила за участь у курсі суму, ця сума потрапляє вам на картковий або банківський рахунок, а людина автоматично отримує доступ до знань, котрі без різноманітних там логінів, паролів і такого іншого передають всі необхідні знання людині в зручній формі, а ви навіть не доторкаєтеся до комп'ютера чи телефона в цьому процесі. Тобто класне технічне оформлення знімає з вас велику кількість роботи і дає можливість людині насолодитися процесом навчання у зручній атмосфері. Цьому також ми навчаємо. І перевірка попиту. Обов'язково треба протестувати, наскільки в твій курс, наскільки дана тематика взагалі буде активно цікавою тим, хто в цій експертній сфері шукає відповідей на свої болючі питання. Звісно ж, я зараз озвучу велику кількість різноманітних проблем і незрозуміло, а як з ними впоратися, де там ті сайти, де там платіжні системи, які там чат-боти, як це все між собою координувати, як взагалі до цього підступитися.
Ось тому ми створили систему навчання, в котрій ви отримуєте допомогу на кожному етапі, де ви, проходячи навчання і розбираючи системи, котрі ланцюжку в цілому будують загальну систему твого навчання, твого міні-курсу, вебінару, майстер-класу, чого завгодно, що буде продаватись легко, швидко і приносити тобі прибуток, щоб ти міг розібратися у всіх етапах. Або роз... в цьому саме і є допомога нашої команди на всіх етапах навчання. Тобто вся персональна підтримка у створенні курсу, ми надаємо повне консультування, ми надаємо відповіді на всі питання, ми надаємо високотехнологічні навчальні матеріали, котрі розкривають всі передові системи, що дозволяють в декілька кліків або з дуже легкою подачею виготовити необхідні форми технічних рішень для твого курсу. Все це ми надаємо. Конструктори тем на курсу, різноманітні системи, котрі дозволяють вам збудувати логічну послідовність викладення матеріалу, котра дозволяє вам правильно подати все у технічному плані, котра дозволяє вам швидко побудувати веб-сайт для продажу курсу, прив'язати до нього платіжну систему, збудувати чат-бот, котрий автоматично буде надсилати людині всі уроки і давати їй можливість відчути необхідність продовжувати співпрацю на будь-якому більш дорогому рівні з вами і таке інше. І, звісно ж, покроковий план. Ми будемо з вами рухатися по плану, котрий дозволятиме вам крок за кроком, система за системою, налаштовувати всю величезну цю, весь цей величезний механізм, котрий називається курс онлайн навчання, що приноситиме вам прибуток. Тобто наша школа, вона дає вам повний, всеосяжний досвід, котрий ми крізь роки, це понад шість років нашої роботи з системою курсів в онлайн режимі ми зібрали і викинули звідти все, що не приносило результату, все, що було протестовано і виділене як непрацююче, всі граблі, на котрі ми наступали так, що граблі нас просто боялися, все це ми викорчовуємо звідси, виносимо геть і лишаємо вам тільки чистий, ефективний матеріал, котрий випробуваний на нас самих вже неоднократно і на наших учнях, на студентах наших курсів, котрі вже запускають власні продукти, щоб швидким, коротким шляхом ви могли дібратися до запуску свого першого продукту, бо час, котрий ми використовуємо на це і не досягаємо результату, з'їдає наш мотив, з'їдає нас самих, і ми лишаємося без реалізації. Тому для нас так важлива підтримка і повне консультування для того, щоб ви досягли потрібного результату.
Якщо ви ще не розумієте, про що мова, яке там навчання взагалі, що відбувається, куди і як нас запрошують, і чи взагалі я можу розраховувати на те, що я запускаю якийсь курс, я вам зразу скажу. Є особливі критерії. Так, не, не кожна людина може просто так взяти і запустити курс. Для того, щоб запустити курс, у вас має бути розпрацьована методика та експертність. Це означає, що ви вже довгий час е, працюєте на себе або працюєте на когось, але маєте великий досвід в певній вузькій в сфері, в котрій ви можете викладати, в котрій ви можете подавати якусь певну інформацію. І ці е, дані ми якраз і будемо брати за основу. Тобто не може бути так, що ой, я нічого ніколи не викладав, нічого не робив, ну не знаю, давайте курс зробимо. Про що? Не знаю. А що ти будеш там викладати? Не знаю. Тобто у вас має бути базова експертність, на основі котрої ми будемо робити висновок про те, що буде основою для нашого курсу. Для цього нам і потрібна індивідуальна сесія. Тобто, якщо ви хочете знати, чи є у вас взагалі базовий матеріал для того, щоб запускати свій курс, для того, щоб знати, чи буде цей курс приносити вам користь і прибуток, для того, щоб знати, чи взагалі варто в цій тематиці працювати, чи треба шукати іншу, для того, щоб знати, як проаналізувати цільову аудиторію, як вилаштувати чат-боти, сайти і таке інше, я запропоную вам зустрітися на діагностику. Що таке діагностика? Це двогодинна зустріч персональна зі мною, віч-навіч в Zoom, де ми з вами пропрацьовуємо ваш досвід і приходимо до висновку, який саме продукт ви могли б виготовляти, і приходимо до висновку, коли, в які терміни і яким планом стратегічним ви до виготовлення цього продукту прийдете. Ось це і є діагностика. Зазвичай вона коштує сто п'ятдесят доларів на годину, але оскільки я за результатами цієї діагностики відбираю кандидатів на навчання на моєму великому курсі про курс, про котрий я пригадував сьогодні вже на уроці, то я роблю цю діагностику тимчасово безкоштовною, але для відповідальних, готових працювати, готових радикально вносити зміни у своє професійне і особисте життя, заробляти більше, ставати більше, ніж просто локальний експерт, виходити зі своєю місією на широкий ринок і досягати успіху у своїй професії через навчання. Тож, ми шукаємо ідею для вашого курсу, ми проводимо індивідуальний розбір того, наскільки у вас є зараз потенціал для запуску курсу, і обираємо, на якій формі навчання в курсі про курс ви можете досягти найвищого результату. Тож, все починається з першого кроку. Вчора ви ще сиділи і думали, Ну, які там курси, це ж для блогерів. А я хто такий, у мене навіть підписників в інстаграмі немає. А сьогодні ви робите крок і починаєте свій шлях до майбутнього, в котрому вам не треба щодня віддавати свої робочі години безцінні за низьку ціну і не мати контролю над власним часом, до стану, коли у вас є достатній заробіток, коли у вас є вільний час бути зі своєю сім'єю, з близькими, з рідними, говорити і дарувати цінні моменти, спілкуватися, коли у вас є можливість не працювати погодинно, а працювати тоді, коли вам потрібно це для того, щоб поправити там щось в вашому курсі. І це означає, що ви стаєте володарем свого часу. А час, як ви знаєте, це найдорожчий ресурс. Забронюйте свою діагностику зараз, є під цим відео кнопка, заповніть форму, і ми відправимо вас в, до наших менеджерів, щоб призначити дату нашої зустрічі персонально зі мною. Це до двох годин е, такого дуже інтенсивного розбору, котрий допоможе вам по-новому подивитися на вашу експертність, відкриє вам думки і простір для роздумів над запуском свого курсу. І ми продіагностуємо вас взагалі до готовності курс запускати, а також проходити навчання на моєму великому курсі «Курс про курс». Тож реєструйтесь на діагностику, ми призначимо час, і я буду дуже радий зустрітися з вами вживу у конференц-системі Zoom для того, щоб відкрити новий шлях, котрий починається з першого кроку. Цей перший крок зараз. Реєстрація. До зустрічі. Був дуже радий сьогодні поспілкуватися з вами.